Зараз будемо готуватися до тренування, так що зараз буде все дуже круто. На зв'язок. <gasps> Підполковник.
Все, викликає МВС.
Зараз всіх буде викликати. А ти чиназис?
Бачиш, що полковник?
Ну ви класні дуже, <laughs> опять сказав класні.
Ну, опа, МВ. Чуєш, дивись, Назар, полковник Назар Шевченко, ту МВС на зв'язок.
Угу.
Коля, давай виходь на зв'язок. Ти в мережі вообще?
А ти бачиш, у мене наушник, чувак, у лівому вусі? В тебе теж навушник. Йо-моє, оце крутий.
Да, реально?
Ну глянь.
Чиназис?
Я весь тупо озброєний, у мене, коротше, цей спрей, дубінка, пістолет, автомат. Я реально спецагент жорсткий. Вітаю, тут таке не тренування.
Вітаю, таке небажане спільне тренування. Що, Коля виходить, Коля написав плюс, чиназис? Все, хай вони сюди всі їдуть, стягуються. Та я кажу відео, чи ти не розумієш, Саня, зараз я тебе звільню, поняв?
Мені Макс Тукаєво написав знак питання. Ви адмін? Вітаю, приїжджайте. Добре.
Так, погнали. І треба, щоб Коля був. Як Коля, походу, набір робить. Ну давай тоді на тренування. Давай тоді на тренування до ЗСУ, а потім до МВС поїдемо з ними теж на якесь тренування.
Да.
О, мені зарплата прийшла.
О, Чиназес!
Да, 9500. Жалко, що вона така сама, як в всіх інших фракціях.
Зараз буде. Блін. Давай. У мене гра вилетіла, блін, тепер я не можу зайти. Ну тоді вилетіла. Аса, привіт.
А ти може через паркан перелетиш чи ні? А що він тут, блін, голосове говорить?
Ну я.
Я нічого не чую.
Так.
А, до нас ще дехто біжить. Давай, біжи. Що ти мене цілишся? Опа, оп! А як ти мою машину взяв? Чи назис?
<laughs> Не знаю, якось взяв.
І заглуши мотор.
<laughs> Розумію.
Як від них ізбавитися від тих таксішників? Вони вже надоїли.
Пройдемо, панове. Пройдемо, пройдемо.
Іди ж ти сюди. Давай, давай.
Він мені сказав, пройдемо, панове. Оце я СБУшник жорсткий. Починаємо? Добре, починаємо. Бажаю здоров'я, бійці. Я вам також бажаю. Сьогодні у нас в гостях працівники СБУ.
Зараз бажаю здоров'я.
Ну, повернувся. Вони хочуть провести з нами тренування спільне. Почнемо.
Ну, але ми ніби все ми РПшники, типу.
Ти готовий?
Да. Так, так, так.
Олег, ти готовий?
Сер, да, сер. Ви готові бійці?
Зараз.
Сер, да, сер.
Молодці.
20 віджимань, чи назас.
Давай, отжимайся, Олег.
А я такий зараз повертаюся, ви теж.
<laughs>
Ні, ти що, не пиши такого, не позорься.
Почали.
Почали. Це якось не гоже, якщо нас буде полковник ЗСУ, полковникам СБУ казати віджиматися, так що не чинатися.
Процес.
Тим більше я не знаю, як по РП віджиматися, як мене взагалі в СБУ взяли, я не знаю.
<laughs> Я теж не дуже знаю. Ви наші герої, напиши. Напиши, ви наші герої. <laughs> Це хана. Тепер для розминки ніг два кола по плацу. О, диви, вже як погнав, йо-моє. Давай я теж з ними.
Ми теж будемо.
Побігли, давай, Олег, що ти як. Погнали! Тільки пригати не треба. Це то є саме я, який пригаю.
Це БХ, це в БХ називається.
Бо не хопиш.
А що ми не бігаємо, Максим?
Максиму, я так зрозумів, не дуже треба.
Закінчи віджимання, біжи і закінчи віджимання.
Оце да. Оце будні в армії.
Бігаємо, бігаємо, пацани. Скільки там два круга треба пробігти?
Так, два кола. Той саме я, який зрізаю.
Два круга треба.
Давайте третій. Ладно, гаразд, все. Олег все, Олег задовбався. Йома, бідний Олег. Іди.
А ти бачиш, яке в них правило, що старший склад стоїть в кружках, а молодший склад в квадратиках.
Тепер я даю слово СБУ. О, СБУ, давай. І так. Ой.
Давай ти говори.
І так. Я передаю слово своєму побратимові.
Та мені. І так.
<laughs> Своєму побратимові. Ми сьогодні приїхали до вас. Не просто так.
Не при...
А ми приїхали сюди. А ти далі сам кажи. А ми приїхали сюди. Три крапки. І кажи далі куди. Ми приїхали до вас з перевіркою. Дякуємо раді служити українському народові. Тільки нам ще казарму перевірити треба, і ми поїдемо. Дозволяє, погнали!
Погнали, погнали, чи нам так. Треба буде подивитися.
Ну і мапінг. Так, полетіли.
Так, чим нас тут годують? Угу.
Ух ти, рибу. Оце каша. Так. Цікаво. Займаю державну хвилю. О, Настя. <laughs> Ходімо ще наше місце відпочинку солдатів покажу.
Давайте, давайте. Провірка їди провірена.
Пішли, пішли.
Ой,
Давай тепер я перевірю, як вони сплять. Так, дивимось. Хоп! Як вони сплять, якщо нереально залізти, чувак? Де, я не можу залізти даже, як вони взагалі сплять? Хоп!
Щас глянемо, щас глянемо. Подивимося, так, перевіряємо, на. А як залізти військово службовцям?
<laughs> Ревізори.
Щас залізу. Щас поспимо, дай, дай, дай.
Ай, я ударився.
Воно є чистим і заправлене. А вот тут є табуретка для особи.
Ух ти.
А, ні.
О, шафи. Диви, які шафи, чувак. Ну, дуже не прибрані, треба їх почистити.
Є, там є форма генерала для мене.
Так само приберемо кожної суботи.
Ні, на ліжко, короче, залізти не можна. Все, поняв, нам?
Добре, ще покажу душову.
Хорош.
Давайте.
Все, добре, тепер шафи. Ви куди пішли?
Ну, в душову пішов дивитися. Я здивований. <laughs> Чому ти здивований?
Опа, а оце ми поважаємо. А що тут у нас? А що тут? А що тут у нас? Ходімо, покажу гаражі авто.
Не.
Добре.
Пішли. Добре. Ого, тут танк, чувак! Ого!
Зараз я комусь по башті надаю.
Так, тут також ми прибираємо. Тепер я сказав молодці. Ти знаєш, який я РПшний? Добре.
Це дуже добре.
Ти дуже добре. <laughs> Склад показати боєприпасів. Давайте.
Так. Склад, ага, написано. Ви, ага, України склад. Окей, ладно, нормально.
Що ти? Міністерство оборони України, склад. Можу відкрити, давайте. Серйозно?
А як ви нас всередину впустять, цікаво прям.
Так. Ну давай, впускай, а ну як? Склад охороняють.
Охороняють.
Але зараз просто шокування.
Порушень поки не виявлено.
Порушень поки не виявлено. Я рахую, це дуже добре. Так само по території аеродрому їздить патруль.
Так само і армійці їздять патруль. Мені цікаво, прям, мені прям аж дуже цікаво.
Зараз якось відкриє командою.
Ти що? Як він може це відкрити, якщо...
А.
А? Цікаво.
<laughs>
Зараз такий скаже РП перехід там, де з них знаходиться зброя і все.
Ключ.
Запхав ключ за замкову щілину.
Щілину, ти.
Йо-моє, який РПшер. Мені вчитися і вчитися.
Ключ у замковій щілині. Це мені, чувак, тільки вчитися і вчитися. Прокрутив ключ і відкрив склад.
Прокрутив ключ і відкрив склад.
Склад відкритий. Ага.
Прошу. Я питаюсь зайти.
Ага.
<laughs> Не виходить.
Давай, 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 давай.
Чувак, ти зайшов чи ні?
Да, я бачу, склад, конечно, такий вообще великий.
Бачимо.
Я його на монтажі добавлю, 100%. Все, закрив. Шановні громадяни, хвилину уваги. Опа, Анастасія Пінкман.
Шановні громадяни, хвилиночку уваги. Опа, я її знаю.
Показати ангари.
Давайте.
За мною. Чи ж ми не маємо тут бігати, ми маємо на нашому Мерседесі тут їздити. Я щось не розумію.
<laughs> Боже, мені аж соромно за те, що ми таке знімаємо. ДФ-16. <laughs> Так. В смысле, що так? На бойовому завданні?
Да, а що ти я так підставляєш, я тобі зараз зроблю.
<laughs> Зараз я жартую. Один патрулює.
Один патрулює, добре.
<laughs> Добре.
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 Бачиш, як нам брешуть. Другий зараз там на сході.
Ви дуже добрий працівник. Бажаємо вам гарної служби та підвищення на посаді. Чи як? Ну, коротше, нормально.
Да-да-да.
Стараюсь для нашої держави. Хоп! Сюда.
Іван.
Жми руку йому, я сказав. Жми руку. Хорош, сюда. Чуєш, чувак, а це ми вообще законно зробили все чи ні?
Та я думаю, так, ми ж нічого по нон-РП не зробили. Ми провели тренування, я думаю, це класно. То в мене бенд закінчився.
<clears throat> Так, ну тут я нікого не знаю, так що можу забирати кого завгодно.
Угу.
А, ти хочеш, щоб забрав. А, зрозумів. Давай йому грошей дам хоч зараз. Я думаю, йому 10к було нормально.
О, мені 100 гривень я дали.
Я йому передав 10к. <laughs> 100 гривень дав, получив 10, представляєш? Проходь співбесіду ТСН. Ого-го!
Може, ну його ТС був ТСН? <laughs> Ні, СБУ крутіше.
Поки відео записали, вже добре.
Дивись, дивись, бачиш, який у нас особняк, це все наше.
Я розумію. Ну що, чувак, що будемо робити тепер?
Ну, я думаю, для початку нам треба взяти броніки, а то без них ніяк. Я думаю, йдемо, попатрулюємо трошки місто, чи в нашому Києві все добре.
Ого. Давай попатрулюємо, подивимось.
Чи з провіркою до МВС так само приїхати?
Та ні, чувак, мені здається, не треба. Так, дорогі друзі, так скажімо, пройшло декілька хвилин. Та майже вся серія пройшла, і ми тільки здогадались там, де можна подивитися наступні скіни по СБУ. Дивіться, пишемо команду Spy в командах, якщо що є фракції, і дивимося скіни СБУ. Перший це 286 ID. Ось він, як бачите, це стандартний скін з GTA San Andreas. Хто знає, той знає. Ну, це стандартний самповський скін. Так, летимо далі. О, перевдягаємося, як було. Якщо Міранда тут, Міранда, скажи щось. Ось сюди.
Да.
Ось ось 173 ID.
Я тут. Тільки це ви вже побачите тільки в відео Альфи. В моєму відео ви це вже не побачите, на жаль.
Бачиш, який скін? Ти бачиш це?
Ага.
Капець, мені подобається. Імба. Так, дивимось далі, полетіли. Spy. Так. Далі у нас йде скін 282. Ось о. На багатьох фотках він був. Там, де розробники викладали блокпости, цей скін був. Ти ж помниш?
Я туди заскріним, а то люди жалуються, що його в гру не додали, а він насправді є.
Ну так, звісно, він є, чувак, просто не всі його бачать, от і все. Це ж не всі скіни.
От, то це ми людям Америку відкриємо.
Не всі скіни доступні людям, чувак, щоб ти знав. <laughs> Всі також.
Я знаю, ти подивися наш список, та там скінів щось 50 ми маємо.
Дивіться, ось 166, як бачите. Мені дуже подобається.
Ага.
Ну, мені подобається попередній скін, і ще один попередній, а то імба. Це не дуже мені подобається. Не хотів би я собі такий. Так. Тут воно, напевно, буде
Як думаєш, що СБУ може вибирати? Що СБУ може вибирати собі скін?
по рангу може бути. Ну тут, в принципі, все. 202 ID це такий, який в нас зараз, так що якось так. Ну, дивіться, в принципі, показали ми вам все. Вам не показали тільки затримання. Ну, ось дивіться команди, якщо ви не бачили, дивіться. Зараз подивитись команди, мої команди. Ось о, команди серверу, тобто мається на увазі команди цієї організації. Ось вони. На жаль, у нас зараз не вийде нікого затримати, тому що немає в нас такої можливості. Так що якось так. Так, ну що, дорогі друзі, ось таке виявилось цей відос, ось таким воно вийшло. Ось така наша, так скажімо, серія, але це не серія, але воно вже підходить до свого завершення. Міранда, ти де там? Ти де?
Я тут чи Мозес.
Да, якщо що, ми вже будемо завершувати. Ось оцей фірмовий скін, який багато хто чекав. Дуже він імбовий, мені він сподобався реально насправді. Блін, підписники приїхали.
Навіть не записати до кінця все хутко. Так, ладно, гаразд, на цьому
Зараз я тупо видам.
будемо вже завершувати. Дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку, дякую всім за відос. Дякую всім за те, що були, так скажімо, на цій прем'єрі. Вона дуже довго, напевно, вийшла. І цей відос дуже став довгий, але на цьому ми будемо завершувати. На цьому все. Дякую всім за увагу. Дивіться відос від отця Міранди у мене в описі. Також на його канал підписуйтесь, обов'язково на мій телеграм-канал. Хто бажає, звісно, що це вже по бажанню, можете підтримати канал любою, так скажімо, коштою, тому що, ну, якщо ви не знаєте, то від 100 гривень я буду викладати ті, хто мені донатив, прям відоси буду викладати, так що якось так. Ну що, на цьому будемо вже завершувати, також спонсорів. На цьому будемо вже завершувати. Дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку, всім удачі, всім гарного дня, тихої ночі. Так що на цьому будемо завершувати. Всім bye-bye!